Ми починаємо наш перший захід, і я визвалася бути першою для того, щоб відкрити цей зал, наповнювати його змістом. І коли ми говорили, що може ми там, оскільки нас не так дуже багато, зберемося там за столом, то все-таки я вважаю, що зараз ми от своєю присутністю і освятимо цей зал. Як має виглядати наша сьогоднішня зустріч? Я поділюся своєю життєвою мудрістю. Я вам розкажу, з якого я роду племені, бо це так само важливо навіть для того, щоб ви мали бажання пізнати себе. От Катя якраз закінчила на прекрасній ноті, що вела з вами дискусію про те, що ви пишете книгу свого роду. І в мене також є така книга. І коли я починала цю книгу писати, а писала її Анжеліка Рудницька, то я, перечитавши цей матеріал, вона готувалася 3 роки, тому що Анжеліка їздила по тих місцях, де я народилася, де живуть мої родичі, вона робила фотографії, тут є дуже багато, до речі, фотографій, яких, звичайно, ніде немає. І коли вона зробила цю книгу, і я її прочитала, я подумала, що я не буду її випускати. Думаю, це настільки інтимне, настільки сакральне, а в цій книзі є 6 поколінь. 6 моїх поколінь. І, ви знаєте, я лягла спати, ну, звичайно, з такими сентиментами, і думаю, ні, я цю книжку точно друкувати не буду, хай це буде моє, хай це буде наше сімейне, хай залишиться моїм дітям, моїм внукам. Не хочу, щоб хтось оце читав і аналізував, і мав до того якесь відношення. І в 5 годині ранку мене будить голос, просто небесний голос, і мені говорить: а ти видаш ту книжку. І назви не було. Була тільки назва, тут такими маленькими написано «Невигадані історії життя Оксани Білозір». І каже, і Анжеліка мені каже, придумайте назву, завтра треба давати в друк, бо немає часу. Це я видавала до одного із своїх ювілеїв ту книжку. І голос мені каже, ти видаш цю книжку і назвеш її «Біла зірка». Я була така здивована. Я не могла з 5 години дочекатися, коли ж настане 9 година, бо думаю, Анжеліка спить, і вона зараз, напевно, не буду її будити з самого ранку. Дочекалася 9 години, їй телефонує: Анжеліка, все, у мене є назва. Мало того, я не хотіла, щоб ми її друкували, а все-таки я дозволю, щоб воно пішло в друк. А Анжеліка каже, ну яка назва? Я кажу, «Біла зірка». Вона каже, вау, це так і з вашим прізвищем корелюється. А мало того, кажу, воно мені ще з неба прийшло. І я не розумію взагалі, як так трапилося, і що це таке, як розуміти цей феномен, цей знак.
Ми видали цю книжку, кажу, тут є 6 поколінь, вона дуже цікава у вигляді есе. Тут цікаві ці есе мають назви, дуже інтригуючі. І я потім думаю, воно мені цілий час ця біла зірка в голові, в голові, в голові, в голові. Я думаю, ну чому вона в мене, ця назва в голові? Не просто ж мені назва прийшла, напевно, щось я маю далі ще досліджувати. Що ж це таке? Що ж це за біла зірка? <clears throat> Я ж кажу, не знаю, що це за біла зірка. І я почала досліджувати. Я досліджувала, шукала різні варіанти, і я вийшла на завершальний етап розкриття, що таке біла зірка. Біла зірка – це зірка матері. А зірка матері – це Вифлеємська зірка. Це наша восьмикутна зірка. Вона специфічна, вона не просто має рівні 8 кутів, а вона специфічна, ці два хрести, які поєднані. І ви знаєте, я тоді, після того часу, відбулося зі мною дуже багато різних чудес. Я відчула присутність Бога в своєму житті. Я його бачила, він мене зцілив. Але це буде історія майбутнього разу, коли ми будемо з вами зустрічатися. Бо я зараз хочу розкрити зміст, власне, цієї книжечки, яку я вам показала. І це дуже правильно, що ви пишете. Бо оцей книги «Життєпис наших родів», щоб ви розуміли, це є жива історія і правдива історія України. Бо нам завжди писали історію, яка мала дуже мало відношення до того, які ми є. Але саме по історіях наших родів наші нащадки будуть мати артефакти, на які будуть посилатися і розуміти з віків до віків, хто ми є. Бо це питання сьогодні зависає в повітрі. Я дуже багато їжджу, дуже багато я зустрічаюся з людьми в європейських країнах, на американському континенті. В європейських країнах виїхали в основному, я кажу, це південь і схід України, там, де йде війна. Наші українці, які приїхали туди, вони на собі несуть відбиток руського міра. Вони далі спілкуються російською мовою. Це дратує сьогодні європейців. Вони насторожено нас сприймають. Тому моя місія сьогодні полягає в тому, щоб їздити, зустрічатися з ними і говорити про те, що наша ідентичність, ми її знайдемо <clears throat> в наших рукописах, в наших історіях нашого роду, в наших національних строях. Ми знайдемо, про які сьогодні говорили. Ми знайдемо відповіді в тих фотографіях старих, про які я говорила вчора на своєму концерті. Старі жовті фотографії початку ХХ століття, Де фотографувалися наші батьки, і наші бабусі, і наші прабабусі, і вони всі ставали до фотографії в національному строї. І мова в них була так само українська. Тому, скажімо, оця велика робота, яку нам потрібно всім сьогодні робити, ми мали маленьку зустріч трошки раніше, і я розповідала, що чому це важливо, тому що Святе Письмо пише, що спочатку було що?
Слово.
Спочатку було слово. А чому було спочатку слово? Тому що в кожному слові для нас ідея і механізм реалізації. Ми беремо книжку в руки. Це ідея. Що нам треба зробити? Далі читати, розуміти, вдосконалювати себе.
Реалізувати.
Це відразу програма дій. Ми візьмемо стіл. Що ми відразу з вами бачимо? Який механізм далі нам Бог дає? На тому столі можна їсти, можна щось покласти, можна його прикрашати. І це в кожному слові писати, в кожному слові є і ідея, як сам факт, як сам продукт, так і відразу закладена ідея реалізації.
Можна писати.
Але в чому відмінність і чому вона важлива? Чому важливо про неї знати? Коли ми говоримо жито, от в мене є пісня «Ой, зелене жито, зелене». Коли ми говоримо жито, ми що з вами уявляємо? Поле, колоситься жито, комбайни, як та пилюка йде, як та потім оце, знаєте, збирають це збіжжя, збирається зерно, сипеться, а потім ми уявляємо муку, а потім ми уявляємо прилавки, а на тих прилавках такий фантастичний хліб, аж до того доходимо, що ми чуємо, як він пахне вже тут зараз, гарячими пиріжками.
Поле, лани. А ще хлібороби.
Так, звичайно, так. Тобто, розумієте, яка одне слово, яку малює нам картину. І в цій картині наша суть українська, бо ми багатюща земля, 1/3 світових запасів чорнозему, вона є на нашій території. А що таке чорнозем? Щоб ми розуміли, це 10 метрів гумусу. 10 метрів гумусу. Це якщо не стає води і випалює всю планету Землі сонце, то щоб відродити будь-яку почву, там, землю, так, основу, можна нашою землею викопати і посипати, і вона почне відроджуватися.
Німці так і робили.
От чому наша земля така цінна? От чому ми ведемо війну? От чому ми захищаємо себе на своїй землі? Бо багато ласих, всі наші міжнародні партнери, і добрі, і агресори, вони мають одну мету – контролювати нас і контролювати нашу землю. І оце все я вам сказала про жито. Бачите, яку картину намалювала? Але коли я кажу слово рож, воно мені нічого не малює.
Рожа.
Ну, взагалі нічого не малюють. Я вам навела паралелі, чим відрізняються мови, образне мислення. Тому, коли ми сьогодні образним мисленням наближаємо перемогу, то ми її можемо тільки своєю рідною мовою захищати. Навіть якщо ми україноцентричні люди, але спілкуємося мовою агресора, ми енергетично працюємо на агресора. І та молитва, яку ми молимо, вона працює на агресора. Такий закон Всесвіту. Тому дуже важливо це розуміти. І я чому їжджу, оце все розповідаю, про коралі вже з піснями розповідаю, щоб воно вже було так дохідливо для наших людей. От в чому така от велика сила сьогодні оцього переходу, через який ми з вами переступаємо. Коли закінчиться війна, коли ми перейдемо на енергетику своєї мови. Тоді, коли небеса на нас дивляться, ми ж вилучаємо світло. Ми ж говоримо про світло. Я, наприклад, бачу наше світло, світло бузкового кольору нашої мови. Вона бузкова. Але що бачить Всесвіт зверху? Він бачить бруд. Він не бачить чистий бузок. Він бачить змішане з іншою культурою, яка агресивна, яка сьогодні нас хоче вбити. І поки він бачить бруд, він не буде на нас реагувати. Бо не Бог нам дає зверху, а Бог нас дає по потребі нашій. Господь говорить, протягни долоню, якщо ти хочеш, щоб я тобі щось поклав. Простягни її, бо я буду мати куди покласти тобі свої дари. І ми бачимо, як поступово, переходячи оцей, знаєте, цей рубіж трансформації зсередини себе в своїй свідомості, тим швидше закінчиться війна. Я чому це кажу? Бо мені хочеться, щоб ми після нашої зустрічі йшли і це розказували іншим. Бо кожний день нашої війни – це втрати наших чоловіків і наших жінок. Втрати, які відновити неможливо. Тому це треба знати, і я вам про це кажу сьогодні, бо відтепер, від сьогоднішньої хвилини, хто почув, бере на себе відповідальність. Я так говорю перед різним середовищем. Мене не цікавить, хто це. Чи це американці, чи це українці, чи це люди з Російщини, як я їх називаю. Кожен, хто дізнається, як працює Всесвіт, бере на себе відповідальність. Тепер коротко про себе.
Наталя казала.
Співає гімн. Ми всі його співаємо українською.
Так.
Як бузково виглядає наша Україна.
Абсолютно. Так. І ще я забула сказати до цього, що мало того, що ми збираємося в середовищі і показуємо, що ми володіємо красиво українською мовою, це мало працює. Воно працює тільки тоді, відпрацьовує правильно, коли ми це робимо вдома, між тими людьми, які є рідними з нами по крові. Бо тільки наш рід працює з всесвітом, а не ми самі по собі. Я народилася в сім'ї, яке називали гримучої суміші. Тому що мама моя, вона була артистка, вона була відома, її називали Волинським соловейком. Ну і знаєте, як це були початок 50-х років, були театри, драматичні вистави ставилися, «Запорожець за Дунаєм». Ну, тобто це були народні театри, це було масово, люди хотіли от співати, танцювати, шоу робити. От хотіли люди після війни, це те, що ми зараз будемо хотіти. Я вже відчуваю, як люди хочуть щастя, моменти щастя ловити. Бо ми не можемо довго, люди з нормальною психікою, витримувати оце такий пресінг постійного негативу. І моя мама, звичайно, була співачкою, дуже талановитою, щоб ви розуміли, її прийняли у Львівську консерваторію, вона працювала солісткою Волинського народного хору. До речі, вона вчилася в Білоцерківському лісотехнічному технікумі разом із відомим нашим режисером Сергієм Бондарчуком. От Сергій Бондарчук, вони товаришували все життя. Вони переписувалися, це були такі талмуди, красиві листи, в мене збережені ці листи, красивенні листи, такою поетичною, красивою українською мовою писав Бондарчук, бо він сам навчався от біля Кременця, якщо ви знаєте, Тернопільська область, там цей Білоцерківський лісотехнічний інститут. Мама була його перша акторка номер один, а він режисерські перші проби це були з мамою моєю. От. Ну, це така от історія. Але це все ж було за сприяння радянської влади тоді, знаєте. І мама була в тому, що вона це виступала, вона була активістка, вона була комсомолка. Їй писали записки, там, що ми тебе вб'ємо, як ти ще раз поїдеш там на якісь там вистави, зібрання, ми тебе вб'ємо, спалимо хату, таке всяке. А мій тато паралельно до того, а мій тато в'язень сталінських таборів. Мій тато з Тернопільської області, з бандерівської родини. У мене дідо був дуже великий господар. Тут теж дуже цікаво там про діда написано, бо він знав 5 мов. От, і І тато, одним словом, працював на Львівській, закінчив залізничний технікум. Ну, коли залізниця, ви розумієте, це сама дорога така була робота золота. Найбільше грошей всі отримували на залізниці, залізничний рух тільки піднімався. Це було таке дуже-дуже, як зараз IT, так тоді було, залізниця дуже розвивалася. І тато мій працював на залізниці і возив нелегалів. В топках перевозили вони нелегалів. Це був Львів, це був 49-й рік, ніхто там радянської влади не визнавав після війни. Було багато криївок. Під Львовом, до речі, щоб ви знали, є ціле місто тунелі, такі от прямо тунелі, по яких їздять, трамваї їздять, вузькоколійки їздили під Львовом. І то там вони збиралися, різні були гуртки, і там нелегальну літературу возили, там підривали все, що тільки можна було. Ну, тобто вели таку підривну діяльність і боролися за незалежну Україну. Це такий був мій тато. І в 49-му році вони мали виїжджати в Чехію з братом, у нього на 1,5 роки старший брат, і їх хтось здав. Їх хтось здав, і їх схопили, кинули в тюрму, у Бригідки, хто знає, у Львові. Вони там трошки просиділи, десь, може, 1,5 місяця. І їх викликали тата і брата. І сказали так, там, ну, хтось просто, якась добра душа попалася, так і сказала, якщо тебе будуть питати, чи ти хочеш навічно, чи на 25 років, то кажи, що навічно. Бо потім, як виявилося, всі, хто казали на 25 років, їх всіх розстріляли. А ті, хто казали навічно, їх просто відправили в Казахстан. Тато мій попав в Казахстан, будував Байконур, Джезказган, там рудники. Ну, це історію теж не буду переказувати, вона, в принципі, є в цій книжці, але помирає Сталін в 54-му році, амністія, всіх політв'язнів випускають, і в 55-му році мій тато повертається, і його з вовчим білетом, не дозволяють йому жити там півроку там, півроку там, півроку там, щоб не заводив контакти, щоб не мав друзів, щоб не формував якісь там знову клуби такі проти радянської влади. От. І мого тата засилають в таке польське містечко, звідки моя мама, це Рівненська область, Дубнівський район, село Смига. Там був великий тартак, хто знає Пилорама, там робили меблі, і там поляки це мали. І моя бабуся полька.
І тата туди прислали. Тата туди прислали, і, ну, і мама ж така активістка, знаєте це. А тата дуже всі боялися. Але тато мій такий красивий, Ален Делон. Просто глянете. Ну насправді дуже красивий був мужчина. І його ж всі боялися, і якось так вийшло, що вони з мамою познайомилися. Мама комсомолка-активістка, тато політв'язень-бандерівець, поєднують свої серця, і в результаті оцієї суміші грімучої народжуюся я. <laughs> Ну, тато дуже хотів, звичайно, сина. Я пам'ятаю, він тако брав мою ручку. Мені було десь років 5, от я вже пам'ятаю, бо я вже там з ним вела діалоги. Він брав мою ручку і каже: Боже, ну я знаю стільки криївок, стільки схронів. Ну, і ну, де ж наган сюди ж не поміститься в ту маленьку ручку, кому ж я то все передам? <laughs> Він цілий час, знаєте, думав, що то все ненадовго, що ще треба буде там. Ну. От. Ну, одним словом, отакий у мене був тато, і в мене фактично, бачите, талант мами, мамин талант, який вона не змогла реалізувати, хоча її запросили в консерваторію львівську, прослухали, вона поступила, їй дали гуртожиток відразу, їй виділили стипендію, тільки вона йшла вчитися. І вона така окрилена, прилетіла додому, каже: мамо, мамо, бабця Ніна, ой, бабця Оля, мама, а бабця Оля каже: Ніна, ти дуже добре вмієш співати, а тепер навчися в житті щось робити, конкретне. І так моя мама стала економістом, і все життя, я її пам'ятаю, таке, це арифмометр таке колись було, або рахівниці спочатку були. Як вона по ночах оце клацала, оці цифри, оце все, але зато субота і неділя в нас завжди були концерти. До нас любили всі приїжджати, там робили пироги, там ще якісь пляцки пекли, там ще і їхали молоко, сир, сметана, якась гуска, качка до нас приходили. І тут були забави, і, звичайно, було моє таке дитинство. Але мама його зробила щасливим, тому що зі сторони тата ми кожне півроку кудись мусили виїжджати. І все по поліських болотах, отам от ми їздили, і тільки в 74-му році татові дозволили в'їхати на Західну Україну. І в 74-му році ми в'їхали в містечко таке Яворів, відразу на кордоні. І там ми вже там були, я закінчувала Яворівську школу номер 1 Осипа Маковея. В шостому класі я туди прийшла, і в шостому класі зняли тоді ще мій перший виступ, я співала, як це цікаво було. Той такий момент відкритої душі, переосмислити, прийняти і найважливіше – полюбити. Полюбити Україну. От в мене є такий афоризм, який я завжди сповідую, це полюбити Україну в собі і полюбити себе в Україні. І от ці люди, які зараз ви, Ми, може, не відчуваємо того, але ми якраз ті, які любимо цю Україну, знищену, яка воює криваво, з бідою. Бо ми тут. І підсвідомо це велика любов і велика жертва цьому історичному моменту. І я вам за це дякую. Так, не боюся, не думаю, що буде, як воно буде, є в мене ресурси для того, нема в мене ресурсів. Я просто йду, я просто це роблю і отримую сатисфакцію. Коли я ще працювала при радянській владі в Львівській обласній філармонії, вокально-інструментальний ансамбль «Ватра», запросили поїхати в Афганістан. От нас запросили в Москву, ми поїхали в Москву, такий був центральний дім радянської армії, це ДСА скорочено було, Центральний дом Совєтської армії. От, і нас туди запросили, сказали, дивіться, от дуже багато є пропозицій від українців, які там служать, а ми знаємо з вами, що 14 тисяч полягло тільки українців у тій війні в Афганістані. Це дуже багато. І що от вони просять, щоб я приїхала саме я їх з ватрою. Знаєте? Ну, я спочатку, та що там мені, скільки мені там було, щось 23 роки, 24, ну війна, таке, що це Афганістан, чужа країна, ви що? Кажу, та що хлопців немає, хай йдуть хлопці їдуть. Ні, я не знаю, я не поїду. І тут мене тато, знаєте, пробудився. <laughs> Татові гени пробудилися. Я лягла спати і думаю, боже, а якщо там і мучуся, думаю, а якщо там якийсь мій сусід, а якщо там якийсь мій родич, а якщо просто там якийсь українець, якась чиясь дитина, і він побачить, що хтось відмовляється їхати, і в нього не буде мотивації вижити. І я на другий ранок встаю і кажу, слухай, Ігор, ну це чоловіка, кажу, треба їхати. Ми не маємо права не їхати, а якщо люди нас туди кличуть, значить треба їхати. Ну, одним словом, при радянській владі я була в Афганістані двічі. Якщо взяти загалом, це було півроку. Я нагороджена 4 медалями від радянської влади. Ви розумієте, що це таке? Бандерівка з українською мовою тільки. Там мене запрошували, казали, слухайте, ви що, не знаєте, що армія інтернаціональна в нас? У нас русский язик. Я кажу, ну, я приїхала на замовлення українців. Якщо в залі сидить один, то я приїхала для нього. Вибачте, але я пристосовуватися до інтернаціональної армії тут так само не буду, бо тут є мої...
Треба було сміливість так казати.
Та, ну, а що?
Татові гени.
Ну, татові, <laughs> татові каже, так.
Я розумію, да?
От, і все. І коли почалася і наша війна, то ви собі не уявляєте, першими до мене передзвонили з тої сторони афганці, з якими я була в Афганістані. Бо їхні сини з тої сторони потрапили в полон. Знаєте, спочатку 14-й рік, воно ні туди, ні сюди, ще ніхто нічого не розумів. Хто на якій стороні, бо то все воювало одне з одним і не розуміли за що і хто проти кого.
І ну, вони попросили, щоб я там допомогла їхніх там синів. От, і прислали одного волонтера, дали мені номер телефону. Я, звичайно, сама нікуди не дзвонила. Я добралася до Василя Грицака, я тоді не була народним депутатом 2 роки. І я добралася до Грицака і йому кажу, я от Василь, кажу, Василь Михайло, вже забула.
Пане Василь.
Да, пане Василь, я дивлюся, щось таке знайоме прізвище, думаю, ну, та й все, поїхала за ним. Це в Щасті я з Луганська забирала. Я приїжджаю. Мені треба було забрати 12 чоловік, кажуть, 13 людей в автобусі. Думаю, ну добре, ще плюс одного когось віддали. У нас так було, що була довіра там. Я могла не додати, але сказати, що на другий раз я додам, а ви вже тих давайте, кого ви привезли. Я потім додам. У нас виробився гарний такий людський контакт, який я, до речі, пропонувала нашій владі на початку війни. Вони відмовили мені, сказали, що на цьому напрямку обмінів їм моєї допомоги не потрібно. Ну, це так, що ви розумієте. Ну, менше з тим, це таке. І виходять з автобусу, і виходить жінка з клунками. В хусті, така зав'язана, знаєш, така. Видно, що наша така жінка з села. І я їх всіх приймаю, і вона до мене підходить, мене обнімає. Та то я вам дзвонила. Я кажу, що ви тут робите в тому автобусі? А вона каже, то мій син, ой, іди сюди, то пані Оксана, я з нею там розмовляла. А я не можу зрозуміти, що відбувається. І вона мені розказує, та то я, каже, поїхала. Приїхала я туди, в Луганськ, знайшла я там свого сина і кажу, віддайте мені дитину. А вони їй кажуть, не віддамо, треба відробити. Вона каже, давайте я буду відпрацьовувати, що треба? Мити, прати, варити, все, що завгодно. Жінка старша вже така. І каже, я, каже, там мила і туалети, і кухні, і бараки, я все 2 місяці мила. І мені пообіцяли, що через 2 місяці віддадуть дитину.
Вона за ті 2 місяці задовбала, наверное.
Уявляєте? І я її забираю. І от я цю історію розказала про маму, і я вам хочу сказати, що це не одна така мама. Таких мам було багато. Вони добровільно здавалися в полон, вони проривалися через блокпости, де могли просто розстріляти. Навіть тоді, коли ти наближаєшся до того блокпосту. Отак наші мами масово їздили і забирали самі, відпрацьовували каторжною працею різною для того, щоб забрати, повернути свою дитину в полон. Це